Вітаю вас, дорога церква, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, хвала Йому за все. Дорогі друзі, я вітаю вас цим чудовим днем, що Господь Бог дав нам благословіння бути в домі Його, дав нам можливість славити Його, поклонятися. Сьогодні дещо важливіший день за всі інші, адже сьогодні день причастя, день згадки про те, що, про те, що Христос прийшов у цей світ і те, заради чого Він це прийшов. Ми сьогодні трішки будемо говорити про це. Але, друзі, ще є радісна новина. Ми входимо, знаєте, в цикл таких святкових проповідей, які приурочені дню народження нашого Ісуса Христа. Всі ми цей день будемо скоро святкувати і будемо дякувати Богові за Його прихід у цей світ. А цей період ми називаємо Адвентом, тобто період, знаєте, очікування приходу нашого Ісуса Христа. І ви знаєте, друзі, ми його будемо символічно відзначати. Ви знаєте, в нас є е, така традиція е, напередодні святкування е, народження Ісуса Христа. Щонеділі ми будемо запалювати пам'ятну свічку. Так, ви знаєте, це такий символ світла, символ тепла Христового, яке нам Бог дав, прийшовши в цей світ. Тому, знаєте, символічно і ми це зробимо. Багато церков зараз проводять таку ж саму традицію, то й ми зараз з вами зробимо таке ж саме і помолимося після цього, щоб Господь Бог благословив це служіння во славу Йому. Ось у нас є такий гарний віночок, у нас є такі чудові свічки, які будуть горіти під час служіння. І, знаєте, в якому, в символічному такому нагадуванні нам будуть, знаєте, перед нашими очима світити. Ось, друзі, хай символічно вона світить під час цього служіння. А ми, знаєте, будемо зараз молитися, щоб е, світло Христове ось так само загорілося, друзі, в кожному серці на цій планеті. Давайте помолимося. Благословений Господь Бог Ісус Христос, ми в молитві дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні запалив своє світло в мільйони, мільярди сердець, Господи, які відгукнулися на Твій заклик. Ми, Господи, сьогодні символічно споглядаємо на цей вогонь, який горить перед нами, і молимо Тебе за кожну людину в цьому світі, щоб кожному загорілося світло Твоє, щоб кожен був виправданий перед Тобою, щоб кожен був спасений Тобою, Господи. Ми молимо за цих людей. В ім'я Христа врятуй їх. Отче, ми молимо, благослови це служіння, нехай воно Тебе прославить, нехай все, що ми почуємо і будемо тут робити, Тебе восхвалятиме наш Христос. Ми молимо, Господи, благослови серця наші, щоб і в нашому серці палав вогонь любові Твоєї, Господи, вогонь присутності Твоєї. Ми, Господи, дякуємо за те, що Ти прийшов у цей світ і заплатив величезну ціну, Господи. Сьогодні так символічно, Господи, два свята святкуємо. Початок приходу Твого, Господь, початок народження Твого. І, Господи, святкуємо день смерті Твоєї, Господи, що, власне кажучи, і зробив вільними нас в Тобі, Христос. Ми щиро Тобі дякуємо і просимо присутності Духом Твоїм Святим поміж нами. Будь сьогодні, тут на цьому місці, будь возвеличений за все наш Христос. В ім'я Спасителя нашого Бога молимось. Амінь. Дорогі друзі, закликаю всіх нас прославити а, Господа псалмом «Як олень прагне до потоків». Давайте прославимо його.
Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Як пташина злітає в чисте небо, очі крильця слабкі, так душа моя прагне теж до тебе, щоб співати тобі. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Розтягнув ти пробиті руки, щоб від смерті мене рятував, щоб звільнити мене від муки на хресті ти кров проливав. Ти один
Слава Господу, друзі, давайте ще прославимо Господа таким чудовим псалмом «Лиш у Христі є надія». Поклонимося Йому.
Та силу смерті він здолав, на третій день Христос воскрес, славі вознісся до небес. Він переміг, проливши кров, прокляття більш не прийде знов, бо я його, а він є мій, сила й щит душі моїй. Життя прийшло, здолавши смерть, сила Христа в мені тепер, усе життя моє земне, знаю, Ісус веде мене, нас не розлучать сили зла, в Його руках навіки я. Ісус прийде, Спаситель мій, сила Христа в душі моїй. Нас не розлучать сили зла, в Його руках навіки я. Ісус прийде, Спаситель мій, сила Христа в душі моїй.
Слава Господу! Сідайте, будь ласка. Дорогі друзі, дорога церква, продовжуючи, знаєте, наше служіння, хотів би акцентувати вашу увагу знову на світло, яке перед нами світиться, наша свічка. Тема сьогоднішнього служіння – надія. Ви знаєте, коли Ісус Христос прийшов у цей світ, Він все змінив повністю. Особливо в тих, хто увірував в нього. Коли прийшов Ісус Христос, Він дав людству ряд дуже важливих речей, якими, друзі, ми з вами користуємося. Ряд фундаментальних речей, які роблять наше життя вільним, які роблять наше життя впевненим, які роблять наше життя, знаєте, цілеспрямованим. І однією з цих речей, друзі, є надія. Сьогодні пізніше ми будемо говорити про те, яку саме нам Христос дав надію, і пороздумуємо над тим, чи користуємося ми